Вітаю! Сьогодні розглянемо тему основні властивості числових нерівностей. Пам'ятаємо, що числові нерівності – це вирази, які записані за допомогою знака нерівності – більше, менше або дорівнює. Перейдемо до властивостей. Перша властивість. Якщо ми маємо число А, яке є більше за Б, то ми можемо сказати, що число Б є меншим за число А. Наприклад, ми знаємо, що 10 більше за 7. То ми можемо сказати, що 7 є менше за 10. Працює і в зворотньому напрямку, якщо А менше за Б, то Б є більше за А. Наступна властивість. Якщо ми маємо число А, яке є більшим за число Б, і в той же час число Б є більшим за число С, то ми можемо сказати, що число А буде більшим за число С. Наприклад, 7 більше за 5 і 5 більше за 3. То ми можемо сказати, що 7 буде більше за 3. І навпаки, якщо ми маємо якесь число А, яке є менше за Б, і якесь число Б, яке є менше за С, то можна сказати, що А є менше за С. Наприклад, 10 менше за 12 і 12 менше за 15, то можна сказати, що 10 менше за 15. Чудово. Перейдемо до наступної. Третя властивість така: якщо в нас є якась нерівність А більше за Б, і якщо ми до кожної частини нерівності додамо одне й те ж число, ми отримаємо правильну нерівність. Якщо ми до А додамо якесь число х і до Б додамо якесь число х, то А плюс х буде більше за Б плюс х. Наприклад, якщо ми знаємо, що 10 більше за 5, додамо до правої і лівої частини нерівності, наприклад, 3. 10 додати 3 та 5 додати 3. 10 додати 3 – 13, 5 додати 3 – 8, очевидно, 13 є більше за 8. Все правильно. Далі переглянемо наступну нерівність, наступну властивість, четверту. Якщо ми маємо нерівність, знову ж таки, А більше за Б. І ми можемо домножати праву і ліву частину на одне й те саме число. Якщо ми помножимо А на якесь число С і Б на якесь число С, нерівність буде правильною, але за умови, що число С буде більшим за 0. Це важливо. С буде більшим за 0. Наприклад, якщо ми маємо якусь нерівність 5 більше за 2, домножимо обидві частини нерівності. 5 помножимо на 10 і 2 помножимо на 10. Очевидно, що 50 буде більше за 20.
Але якщо в нас буде число не додатнє, а від'ємне, наприклад, так, це в нас до додатнього відноситься, а тепер подивимося, якщо це буде менше за 0. Важливо дивитися, на яке число ми домножаємо. Якщо це менше за 0, і ми маємо А більше за Б, то при множенні знак буде змінюватися в інший бік. То тоді А помножити на С буде менше за Б помножити на С. Давайте розглянемо, чому так відбувається. Якщо ми маємо, наприклад, цю ж саму нерівність 5 більше за 2. Помножимо вже не на 10, а на мінус 10. 5 помножити на мінус 10 та помножимо 2 на мінус 10. 5 на мінус 10 буде мінус 50, 2 на мінус 2, мінус 10 буде мінус 20. І мінус 50 не буде більшим, воно буде меншим за мінус 20. Бачите, знак змінився в інший бік. Є, чудово, це важливо дивитися, на яке число ми виконуємо множення. І ще одна п'ята властивість. Якщо ми маємо із вами нерівність, якщо ми маємо, що А більше за 0 та Б є більшим за 0 і А більше за Б, то буде виконуватись така нерівність, що 1 поділити на А буде менше 1 поділити на Б. Розглянемо на прикладі. Якщо ми маємо нерівність 2, давайте 3, наприклад, більше, або для зручності візьмемо 5 більше за 2. Так? Тепер запишемо 1 п'ята та 1 друга. Пам'ятаємо, що 1 друга – це в нас 0,5. Це в нас 0,5. А 1 п'ята – це 0,2. Очевидно, що 0,2 є менше, тому знак змінюється. Запишіть дані властивості і уважно використовуйте їх при розв'язанні нерівностей.